Вітаю! Сьогодні розберемо, хто з ФОПів має право не сплачувати єдиний податок, єдиний соціальний внесок та військовий збір за себе в 2025 році. При яких обставинах, за якими критеріями та на протязі якого часу. Звільнення від сплати єдиного податку та військового збору надається підприємцям першої та другої групи спрощеної системи оподаткування, які не ведуть діяльності та не мають найманих працівників протягом одного календарного місяця на рік на період щорічної відпустки та 30 і більше календарних днів на період хвороби, яка підтверджується лікарняним з витягом з електронного реєстру листків непрацездатності. Ось ми бачимо обставини, при яких може бути звільнення від сплати податків, та критерії. Обставина – це хвороба або відпустка. Критерії – це, по-перше, на цей період ФОП не має права вести діяльності та не має права мати найманих працівників. Для отримання цього звільнення ФОП повинен подати заявки в довільній формі, в яких обов'язково має зазначити свої реквізити, код, період відпустки або лікарняного. Має бути повний місяць, так як і при відкритті. Якщо ФОП відкрився навіть і в останній день місяця, він має заплатити податки. Такий принцип і тут. І в заявах має бути написана підстава для цього звільнення. Для єдиного податку це пункт 295.5 статті 295 в Кодекса податкового. І для військового збору це підпункт 1.13 пункту 16-1 підрозділу 10 розділу 10 «Перехідні положення» Податкового кодексу України. Строки подання цих заяв в кодексі не прописано. Тому податкова дала роз'яснення на зір щодо таких строків. Для щорічної відпустки заява має бути подана до початку відпустки. Щодо хвороби до 20 числа місяця, наступного за місяцем закінчення лікарняного. Зразки заяв для звільнення з єдиного податку на щорічну відпустку або по хворобі. Маємо Такий вигляд. Зазначаємо, кому ми направляємо цю заявку, від кого. Обов'язково в критеріях зазначення цих заявок була назва, прізвище, ім'я і по батькові. Тут я написала просто ініціали, можна написати повністю. Код, телефон, період, на який щорічна відпустка припадає, підстава, яка є для цього звільнення. І ми тут наголошуємо, що ми не маємо найманих працівників за трудовими договорами. Для хвороби та все ж те ж саме, тільки в нас пишемо на підставі чого отримуємо це звільнення. І якщо ФОП раніше сплатив за військовий збір, наприклад, і захворів, то можна в цій заяві також попросити, щоб перенесли раніше сплачену суму, наприклад, з того місяця, який він хворів, на наступний місяць. Далі вигляд заявки для військового збору. Те ж саме, тільки тут інша підстава для такого звільнення. Все інше однакове. Йдемо далі. Як подати ці заявки? Спосіб подання таких заявок також не зазначений в податковому кодексі, тому є три варіанти. Подати через електронний кабінет платника податків, через вкладку меню з лівої сторони листування з ДПС. Ви заяви роздруковуєте або підписуєте в Word, підтягуєте в кабінет, підписуєте своїми ключами електронними і відправляєте. Також можна надіслати звичайним листом Укрпоштою або ж особисто принести в податкову. В такому випадку роздрукуйте дві заяви, щоб на вашій заяві поставили відмітку, що отримано.
Далі, кому ще це було тільки на період щорічної відпустки або лікарняного. Всі інші місяці ФОП першої і другої групи платять податки з військового збору та єдиного податку. Кому дозволено не сплачувати єдиний податок та військовий збір, це також ФОПам другої та першої групи на єдиному податку, якщо їхня податкова адреса знаходиться на територіях бойових дій або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Один критерій – це вони вже мали б бути зареєстровані до початку бойових дій або тимчасової окупації. Якщо ФОП вирішив відкритися вже після цих обставин, то дозволу не сплачувати ці податки в нього не буде. Дати початку та завершення активних і можливих бойових дій або тимчасової окупації зазначаються за переліком територій. Є такий перелік номер 309, він постійно оновлюється і там можна відслідкувати. Ще хочу зазначити, вернутися до лікарняних. Хочу зазначити те, що ФОП має право подати заявку на отримання лікарняних, це за рахунок Пенсійного фонду України. І тут також є критерії, коли він має право їх отримати. По-перше, він, як ми раніше говорили, не має права отримувати дохід, тобто не вести діяльність на період хвороби. По-друге, він не повинен бути одночасно і ФОПом, і найманим працівником, оскільки коли він є працівником і за нього його роботодавець платить ЄСВ мінімальної суми ЄСВ, то він не отримає лікарняних. Більш детально, можливо, зроблю окремо ФОПі лікарняні таку підтемку. Далі повертаємося. Це ми розібрали для ФОПів першої та другої групи, які звільнені при таких обставинах, як бойові дії та окупація тимчасово. Надається дозвіл не сплачувати звільнення таке від сплати єдиного податку та військового збору з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії на відповідній території, виникла можливість бойових дій або почалася тимчасова окупація, до останнього числа, в якому було завершено такі активні бойові дії, припинено можливість бойових дій або завершено тимчасову окупацію. За той період, коли застосовується така пільга і не нараховуються податкові зобов'язання, і податкову звітність також можна не подавати. Далі звільнено самозайнятих осіб, фізособ-підприємців, осіб, які проводять незалежну діяльність професійну, ті, які призвані на військову службу під час мобілізації або були залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації. Такі ФОПи можуть не сплачувати, і також особи, які тут перераховані, можуть не сплачувати єдиний податок та військовий збір, навіть коли в них і є наймані працівники, і немає. В цьому випадку звільнення діє на весь період їх військової служби, але отримати його фактично, якби оформити, можна буде лише після мобілізації або після проходження реабілітації. Для цього демобілізовані ці такі особи подають заявку, копію військового квитка або іншого документа, виданого відповідним державним органом, із зазначенням даних про мобілізацію. І документи подаються до податкового органу за місцем своєї податкової реєстрації. Строк подання таких документів 10 днів після демобілізації. Якщо потребує ця людина реабілітації, то в такому випадку протягом 10 днів після закінчення його реабілітації, лікування. Далі переходимо, що в нас далі? Хто ще може не платити військовий збір і єдиний податок? Це ФОПи на третій групі, які не мають, не ведуть діяльності, не мають доходу.
Оскільки вони сплачують такі внески дані у відсотковому відношенні до свого доходу. Отже, якщо немає доходу, немає з чого сплачувати такі податки. І хто ж може не сплачувати ЄСВ із ФОПів? Це, так як ми і раніше розглядали, єдиний податок і військовий збір, також і єдиний соціальний внесок можуть не сплачувати платники. Тут є нюанс, що там тільки ФОПи першої і другої групи, ми розглядали, що конкретно першої і другої групи, то цей критерій тут не вказується якою, тобто всі платники єдиного внеску, які знаходяться на тимчасово окупованій території України. Мобілізовані ФОПи, або ж ФОПи, які є одночасно найманим працівником за основним місцем роботи, і роботодавець сплачує ЄСВ на рівні мінімального страхового внеску. Також ЄСВ не сплачують особи, які є особи з інвалідністю будь-якої групи, або ж пенсіонером будь-якого типу, це або ж пенсіонер за віком, за вислугою років, з втрати годувальника, чорнобилець або інше. Далі це ФОПи на загальній системі, які також не ведуть діяльності, не мають доходу. ФОПи на третій групі єдиного податку, якщо не мають діяльності, вони не сплачують тільки єдиний податок і військовий збір. Єдиний соціальний внесок вони повинні сплачувати. Ну, начебто ми розібрали все. Якщо є якісь питання, чекаю питання. Дякую за увагу.